По суті своїй цей секатор аналогічний до Felco 8, але з певними своїми особливостями. Перш за все, що кидається в очі, це є шкіряні ручки. Класичного секатора Felco на цій частині руків'я є така резинова накладка, ну, по суті, це є фарба, тобто, коли виготовляється руків'я, воно поміщається в ванну з фарбою і покривається тут такою резиновою щільною фарбою. Але, як бачимо, воно є чорне. І ось це чорне покриття Felco називає чорним хромом. Воно дозволяє врізатися лезу легше в гілку, тобто, по суті, полегшує ковзання леза по гілці. А по-друге, захищає лезо від корозії. І третя відмінність цього секатора від звичайного Felco 8 – це є важіль замка. Як видно, він має на собі дві сходинки такі. Один дальній ось цей виступ фіксує секатор в закритому положенні, а при половинному відкритті дозволяє працювати секатором, не відкриваючи його повністю. Тобто, обрізаючи невеличкі гілки, значно зручніше працювати з таким напіввідкритим замком, щоб секатор повністю не розкривався. Ну і четвертою відмінністю від класичного секатора це є ось це кільце. Воно вдягається в отвір, і на це кільце вішається спеціальний ремінець, який кріпиться до поясу. Це зроблено для того, щоб випадково не загубити секатор в саду або на винограднику під час роботи.